І на початку давайте будемо знайомитися. Я попрошу тебе, Романе, поділися з нашими слухачами про себе, хто ти є, свій християнський шлях, своєю якою історією, тими речами, які би ти хотів зараз поділитися, і також прошу тебе поділитися тим, чому ти хочеш розмовляти саме на біблійні теми.
Так, звичайно, з задоволенням. Ем, ми з тобою були народжені в країні, яка розпалася в дев'яносто першому році. І в той час, я пам'ятаю, в час незалежної України появилося дуже багато різних місіонерів. І у віці двадцяти п'яти років я познайомився зі свідками Єгови і рік вивчав їхню літературу. Я бачив серйозні розбіжності між, між їхнім вченням та моєю Біблією. Пізніше, у віці двадцяти дев'яти років, я емігрував до Канади. Тут я почав щотижня відвідувати англомовну церкву. І у віці тридцять три років я був хрещений як доросла людина. У дві тисячі десятому році помер наш тато. І я був при ньому та е, тримав його е, за руки, за руку, як це сталося. Я ніколи не був е, свідком народження дитини, але я був свідком смерті близької людини. І смерть нашого тата, вона була теж тестом моєї віри. Знову почали виникати різні запитання стосовно Бога та віри. І тоді, в цей час, я вирушив у нову подорож у пошуках Бога. Тепер я можу засвідчити словами пророка Єремії: «І будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем». Але тоді моя подорож повела мене поза Біблією і привела мене в New Age, то, напевно, перекладається Новий вік. Пізніше в Кабалу, це є єврейський містицизм. В якийсь момент я теж прочитав Коран. Але з часом я знову повернувся до християнської літератури. І тоді, я пригадую, я натрапив на такого, ем, на таку цікаву особистість, його звали Елей Марзулі. Він колись був ем, хіпі, який курив марихуану і вийшов з гіндуїзму і став християнином. Я пригадую також е, е, Гел Ліндзі та багато інших християн. І особливо одного християнина, який мав величезний вплив на моє вивчення Біблії. Його звали Чак Мислер, він помер чотири роки тому. Він склав коментарі на усі книжки Біблії. І спершу я натрапив на його відеокоментар до книги «Об'явлення». Він був дуже пристрасним в своїх коментарях. В перші півгодини, як я дивився його відеокоментар, він звернув мою увагу, що на початку книги «Об'явлення» Бог дає обіцянку благословення. Там написано, що благословений той, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва. І я тоді пригадую, дивлячись і слухаючи, я кажу: прекрасно, Боже, благослови мене. Це було дуже-дуже захоплююче відеонавчання. І після того, як я закінчив вивчати книгу «Об'явлень», я почав читати Біблію спочатку. Я почав вивчати книгу «Буття». Аж доки я не дійшов до місця, де описано, як Адам і Єва згрішили, та вони ховалися від Бога. І я прийшов до мого вірша в Біблії. Це є Біблія, третій розділ, вірш дев'ятий. І закликав Господь Бог до Адама і до нього сказав: де ти? Це було ніби питання, де ти, було направлено до мене. Бог не бавився в жмурки. В цей час я бачив свій гріх в тому, радше не в тому, що я зробив, або що я не зробив, а в тому, хто я був. Грішна людина, віддалена від слави Бога в потребі Спасителя. Це було, ніби Бог казав: Роман, де ти? І цей вірш привів мене до сліз. Він поставив мене на коліна. А пізніше він дав мені мир, він дав мені спокій і безмежну радість. І після цього біблійне вивчення продовжилося словом за словом, вірш за віршем, книга за книгою, так як в тому порядку, як укладено в Біблію. Я запалився вивченням Біблії, і я хотів поділитися зі всіма про Бога, з усіма невіруючими. Але здебільшого людей це не цікавило. І я з часом з цим примирився.
Я розумів основи спасіння, але виникали нові запитання. Добре, тепер, коли я спасений, що далі? Що мені робити зі моїм спасінням? Чи моя праця має якесь значення? Де з роками подівся цей початковий вогонь? І щодо гріха у християнському житті? Біблія називає Ісуса Христа Спасителем і Господом. Чи можу я зробити Його Господом мого життя? Чи Він є Господь мого життя незалежно від мого рішення? Або як пояснити так звані суперечливі вірші в Біблії? Є група християн, котрі не можуть дійти до спільного висновку понад чотириста років. Одна група каже, що ми можемо втратити наше спасіння, друга група каже, що не можемо. І одного дня я побачив, що, можливо, ці так звані суперечливі вірші Біблії не є такими суперечливими. І коли я продовжую вивчати Біблію, Святий Дух все більше і більше відкриває мені очі, і я бачу, що цю чотирьохсотрічну дискусію можна вирішити. І тоді я запитав себе, чи я все ще на твердому біблійному ґрунті. І тоді я знаходжу людей Божих, які бачать і бачили це задовго до мене. І це мені дає впевненість, що моє розуміння Біблії є правильним, і я є на правильному шляху. І Біблія знову, вона відкривається для мене як ніколи раніше. Я знову горю бажанням поділитися. Цього разу з віруючими. Зауважте, не навчати, а поділитися. І я би ще хотів сказати, що, користуючись нашою такою нагодою, я дякую Богові за мою жінку Олю. Окрім усіх інших важливих сімейних речей, ми любимо вивчати Святе Письмо та дуже часто ділимося між собою прочитаним, ділимося думками, ділимося біблійними віршами та розуміннями, яким Святий Дух нас постійно збагачує. Вона дуже допомогла мені в підготовці нашого матеріалу, вона слухала, коректувала, ділилася своїми думками та ідеями, які ми інтегрували в ці презентації.
Сьогодні вже повернемося до, безпосередньо до теми, яку хочемо вам презентувати, основи розуміння Біблії, то вже прошу тебе пояснити, чому саме ти вибрав цю тему першою і яка логіка, і прошу, представляй з Богом.
Так, звичайно. Ем, Питання, яке я задав собі, було, якби була можливість провести тільки п'ять зустрічей, чим би я хотів поділитися зі своїми одновірцями? Чим би я міг поділитися з тими, хто є спасений вже багато років і знає свою Біблію? Те, чим я хотів би поділитися, це є ключі, які можуть відкрити деякі складні та так звані суперечливі вірші Біблії. Я хотів би поділитися про те, чому наша поведінка та праця мають значення після того, як Бог спас нас. Які обіцянки та нагороди отримує вірний християнин та які є небезпеки на шляху християнина. Я не претендую на те, що все зрозумів, і я не думаю, що це можливо про цей, по цей бік вічності, оскільки деякі теми, які постануть перед нами, вони непрості. Сьогоднішня тема, от тема цієї зустрічі є, називається Боже Царство. То задамо собі питання, що є Боже Царство? І перед тим, як ми постараємося дати відповідь на це питання, давайте розпочнемо з молитви. Господи, молюся до Тебе, щоб ці біблійні роздуми про Твоє Слово були на Твою славу та на наше утвердження. Отже, існує єдиний Бог у трьох особах: Бог Отець, Бог Святий Дух, Бог Син. Так як існує єдиний Бог у трьох особах, так і Царство Боже проявляє себе у трьох аспектах. Це є перший ключ до розуміння Біблії. Так як існує єдиний Бог у трьох особах, так і Царство Боже проявляє себе у трьох аспектах. Це є надзвичайно важливо зрозуміти. Інакше християнин пропустить ключ, який відкриває істини Євангелії, а також багато істин, знайдених у посланнях. Я на сьогодні підготував е, сім слайдів, якими я би хотів поділитися. Ці слайди, вони допоможуть нам візуально зрозуміти три аспекти Божого Царства. Так, я сподіваюся, що ми бачимо цей слайд. Знову ж таки, ключ є, що Царство Боже має три аспекти. Є Царство Бога Отця, Царство Бога Святого Духа та Царство Бога Сина.
Перший аспект Царства Божого характеризується суверенністю Божою та правлінням Бога в особі Отця. Цей аспект царства включає в себе всі істоти – люди, тварини, риби, птахи, істоти як видимі, так і невидимі, всі світи, як видимі, так і невидимі, наша кожна думка, дія чи обставина, які коли-небудь були або які коли-небудь відбуватимуться, всі належать до того аспекту царства. Кожна людина, тварина, комаха, яка зачалася, і ті, хто живе в невидимому світі, ангели, кожна зірка, навіть сам сатана, який, який колись був Люцифером, тобто помазаним Херувимом, усе це знаходиться у його батьківському царстві. Цей перший аспект Божого царства є універсальним і вічним. Наступні вірші з Біблії будуть говорити про це царство. Ми читаємо в книзі пророка Даниїла у четвертому розділі, вірші тридцять четвертий тридцять п'ятий. А на кінці тих днів я, Навуходоносор, звів свої очі до неба, і мій розум вернувся до мене, і я поблагословив Всевишнього, і вічно живого хвалив я та славив, що його панування – панування вічне, а царство його з покоління в покоління. Псалми сто третій, вірш дев'ятнадцятий. Господь міцно поставив на небі престола свого, а царство його над усім володіє. Псалми п'ятдесятий, вірші десять дванадцятий. Бо належить мені вся лісна звірина та худоба із тисячі гір. Я знаю все птацтво гірське, і звір польовий при мені. Якби я був голодний, тобі б не сказав, бо моя вся вселенна і усе, що на ній. Другий аспект Царства Божого характеризується благодаттю Божою. І це правління Бога в особі Святого Духа. Царство у цьому аспекті включає в себе всі нові створіння в Бозі, тільки людей, які є відроджені благодаттю Божою через віру в його завершену роботу на хресті.
Цей другий аспект царства не є універсальним, як перший, оскільки в ньому присутні не всі, не всі створіння, але він є вічний, оскільки він ніколи не закінчиться. Наступні вірші зі Святого Письма говорять про цей аспект. Апостол Павло пише у своєму посланні до римлян, чотирнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Бо Царство Боже не пожива і питво, але праведність і мир і радість у Дусі Святім. Від Єван... Євангелія від Матвія, дванадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. А коли ж Духом Божим вигоню я демонів, то настало для вас Царство Боже. Євангелія від Луки, сімнадцятий розділ, вірш двадцять перший. І не скажуть ось тут або там, бо Боже царство всередині вас. Цей аспект Царства Божого в особі Святого Духа вже настав. Це Царство Боже не є матеріальним, не є фізичним, воно є духовним. Третій аспект Царства Божого характеризується судом Божим і є правління Бога в особі Сина Ісуса Христа. У цьому аспекті Христос Ісус, Він видимо повернеться на землю і керувати землею залізним жезлом, доки не буде переможено кожного ворога. Тоді Він здасть царство для Бога Отця, і тоді Бог буде всім і усьому. У цьому відношенні царство не має кінця, хоча його земна частина в тому віці триватиме лише тисячу років. Престол Божий у цьому аспекті буде знаходитися на землі і фізично буде престолом Давида. Цей трон буде сильно відрізнятися від престолу другого аспекту Царства Божого, тому що е, престол другого встановлено у наших серцях, у серцях віруючих. А престол у третьому аспекті, він буде видимим тут на землі. До речі, цей аспект Царства Бога Сина буде мати дві сфери – небесну та земну. І наступні вірші з Писання говорять про цей аспект царства.
Євангелія від Марка, розділ чотирнадцятий, вірш двадцять п'ятий. По правді кажу вам, що віднині не питиму я від плоду виноградного до того дня, як новим буду пити його в Царстві Божім. Пам'ятаємо, у Царстві Бога Святого Духа це не є їда, не є пиття, але тут Ісус каже, що буде пити його у Царстві Божому. Апостол Павло пише до Солунян, друге послання до Солунян, перший розділ, п'ятий вірш. А це доказ праведного Божого суду, щоб стали ви гідні Божого Царства, що за нього й страждаєте ви. Об'явлення, дванадцятий розділ, десятий вірш. І я почув гучний голос на небі, який говорив: тепер настало спасіння, і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч. Хотів би поділитися цікавими спостереженнями. Коли ми читаємо у старому або новому заповіті слова того дня, в цей день, то ці вірші, вони відносяться до третього аспекту Божого Царства, Царства Бога Сина. У Євангелії Матвія Царство Сина Божого відоме як Царство Небесне. Ця фраза використовується нашим Господом для визначення фізичного месіанського царства, яке прийде на землю. Але, знову ж таки, це царство буде мати дві сфери – небесну та земну. Отже, давайте підсумуємо. Сьогодні ми розглянули перший ключ до розуміння Біблії. Так, як і існує єдиний Бог у трьох особах, так і Царство Боже проявляє себе у трьох аспектах. І правильний аспект Царства Божого потрібно ідентифікувати біблійним контекстом.